Після вимушеної перерви в тиждень ми повернулись на наш кемпінг. Довелось змінювати квитки, докупити собі інші, а одні нам пропали, але полежали трохи довше вдома, бо просто був якийсь такий дивний, не знаю, що це, вірус, що я просто не піднімалась з ліжка і майже тиждень в ньому провела. Павел якось швидше вичухався з тої хвороби, але вже сьогодні на місці. Правда, в принципі, в цей час погода була така жахлива, що ми нічого не втратили. Взагалі в цьому році якось так співпало, що кожен раз, коли ми були тут на місці, була дуже гарна погода, а псувалась тільки тоді, коли ми їхали додому. Наші друзі якраз мали такий тижневий комерційний виїзд в караван-парк Секстен, і їм взагалі не пощастило з погодою, і більшість атракцій, які там мали бути, там було заплановано якісь походи скітури, е- польоти на гелікоптерах, все це відмінили, тому що не було погоди. І на лижах вони теж в цей час не їздили, тому що просто майже весь час падало, дощ, сніг, похмуро, така собі каша. І ми сміялись, що це через те, що нас немає. І виглядає погода ось так. Так, наче після якоїсь зливи, трохи моторошно, але дуже красиво. Гори ховаються в хмарах. А Павел традиційно, як по приїзду, пробує відпалити вебасто. Ми набрали в каністри по дорозі паливо, заливаємо, і зараз буде акція акумулятори. Боїш смока? Вже каша. На кемпінгу вже дуже багато пустих місць. Ось цій лінії, в принципі, не пам'ятаю, щоб так було пусто протягом сезону. Але просто така тишина. Ну, нічого дивного. Взагалі у нас уже в планах повертатись автобусом до Польщі, щоб його відвести до нового власника. Але легковий автомобіль ще тут залишиться і будемо ще прилітати собі просто погуляти, десь залишатимемось в готелі. Ну, або, може, якщо швидко купимо ще новий кемпер, а це тільки питання часу, То, може, десь його теж сюди перевеземо, якщо нам захочеться. А взагалі нам дуже сподобалось в цьому сезоні на цьому кемпінгу, і план такий, що в наступному оптимально тут поставити причепу на весь сезон і бути в ній, просто машиною десь від'їжджати, або мати ще один паралельно кемпер, такий менший, кампервана, щоб виїжджати тут на такі безлюдніші паркінги час від часу, їх перевіряти, подивитися, що тут є ще цікавого нового. Але побачимо, бо ситуація з моїм хлопцем завжди така динамічна, в нього мільйон планів і все змінюється просто дуже швидко. Ну і план такий, що на кінець вікенду Павел виїде автобусом уже до Польщі, а я полечу додому літаком, але спершу я мушу поїхати нашим легковим автомобілем. Ось тут вона стоїть, Skoda Superb, і поїхати до Тревізу, до аеропорту, і залишити його там на паркінгу. Я сподіваюся, що я повністю відновлюсь за ці декілька днів, бо я ще відчуваю себе такою втомленою, постійно позіхаю.
Janeczko.
Павелек!
Все добре.
І підозрюю, що тих дві з половиною-три години до Тревізо, то трохи таке для мене буде випробування. Але маю ще попереду два дні, щоб відпочити повністю. На лижах навіть їздити, мабуть, не буду, щоб не перевтомлюватись. Павел вже включив опалення, починає грітись автобус, а ми йдемо всередину посидіти собі в кафешці. Будемо дивитись кваліфікації MotoGP, поки тут за годинку все нагріється, щоб не сидіти в холодному. Ну і я, звісно, буду читати, тому що традиційно, як виїжджала, взяла собі нову частину на дорогу. Вчора закінчила дев'яту, а це вже десята. Поки летіла, прочитала сто десять сторінок, тому якраз до, до понеділка мені вистачить.
In teoria è abilitato al pan manuale, e però eh, non ci dà
We will see.
Buongiorno.
ogni, insomma, ogni volta che cerchiamo di prelevare.
For one, one day. O, jakiś biuro?
Посиділи ми тут, полюбувались погодою годинку, послухали людей, які сидять від понеділку, і вирішили, що, мабуть, виїдемо раніше.
To dodaj napędu, nie rób takiego dziadostwa.
І я проведу кілька днів собі в Тревізо і Венеції.
Dodaj tam napędu.
Павел уже мені шукає готель, бронює, а він виїде раніше.
To robimy tak, albo nasz team nie dotyka tego gównochodu, albo robimy tak, jak ma być.
І я собі замовила перекус, точніше вечерю.
To powiedz mi, jaką podłogę wybierasz.
Але це якийсь інший салат, чого він з куркою? Хм. Він мав бути, здається, без курки. Щось вони переплутали. Ну, окей. І чай.
Um, you have different parts of the track.
Павелик спокусився теж на їжу.
Uh, very important part of the track to lose or gain a lot of lap
Смачного.
Ja хочу котлет.
time for a lot of time is uh, corner twelve, thirteen, the last bit.
A to jakiś monster.
Вийшла я з кафе і зрозуміла, що я ще така супер втомлена після цієї хвороби. Виглядало це взагалі якось дуже дивно. Перший день я була як втомлена, далі почав в мене зникати голос, я не могла говорити, захрипла. Потім я просто лежала мертво приклеєна до ліжка і спала весь день. Далі два дні мені дуже боліло горло, от просто дихати було навіть важко. Потім горло перестало боліти і залишився такий нежить, легкий такий хрипкий голос ще досі. І що? І проблеми з пам'яттю. І постійно ще така втома. Павел щось там ще перевіряє збоку. А я вже йду всередину. О. Буду ще читати. Вау, я зробила ще сто сторінок, поки сиділа в кафе. Треба буде ще завтра все попідскладувати тут, щоб Павел міг їхати спокійно, щоб воно не розсипалось під час дороги. І, і треба зібрати собі речі. Я два дні проведу в Венеції, в Тревізо. В Тревізо. У мене готель в Тревізо, Павел вже мені зарезервував. Але, можливо, я поїду теж в Венецію, хоча, враховуючи, як я почуваюсь, то, може, краще не придумувати забагато планів, бо, бо може, я просто буду лежати в готелі і максимум вийду на якусь годинку погуляти. Просто я відчуваю, що в мене так аж плечі не можу тримати рівно, а вони мені ось так <laughs> опадають. Так, треба собі, мабуть, буде якісь ще купити вітаміни після цієї хвороби, ну або просто лежати, відпочивати, тому що пані в аптеці, коли я ходила по ліки, так і сказала, що основне, якщо немає температури, то просто лежати і відпочивати, і воно все повернеться до норми. Але реально я ще ніколи так не хворіла. Я взагалі не хворію майже ніколи, тому це для мене щось таке дивне і незвичне. Жесть. Сьогодні, коли ще їхали по дорозі, в Кортіні стояла така машина, як будка, де продають різні фрукти, овочі, а я якраз дуже хотіла мандаринки. І Павел ще купив зразу полунички.
Гарненько.
Гарненько, тепленько.
Ну, гарненько.
Дякую за коцик. І я якраз, особливо під час тої хвороби, в мене бажання на якісь такі салатики і фрукти, бо, в принципі, я не відчуваю голоду, і їм просто, <laughs> коли згадую, що вже треба поїсти. Тому у нас така <laughs> дієта під час хвороби була. Кохання, маєш охоту на трускавечки?
Я не хочу.
Не хочеш?
Не хочу.
Помити полунички треба, щоб економити воду. Набрала в стакан. Ох, яка вона холодна. А bierzesz są słodkie?
Truskaweczki?
No. Mm, добре. Погода далі така от цікава. Я вже прокинулась. Павел тут взагалі від п'ятої ранку вже ходить, танцює. Приніс мені каву з круасаном.
Croissancik.
Чао-чао.
Ciao, ciao.
Szalejesz tutaj? Я ще вчора встигла прочитати десь сто сторінок, триста вісімдесят сім. Взагалі був шанс, що я її дочитаю повністю вчора, але я вирішила встриматись, бо не буду мати що читати ще два дні. <coughs> А прокинулась від того, що в мене болить знов горло. Бачу, що люди весь час ще підходять до рецепції, щоб їхати на лижі, під'їжджати з кібусом. Але якось мене ця погода не надихає на лижі. Думаю, що навіть якщо я би була здорова і добре почувалась, то сьогодні б не йшла би їздити. Одним словом, березень – це вже такий непевний місяць, якщо говорити про лижі. Тому наступного року треба постаратися сидіти тут грудень, січень і лютий по максимуму, менше їздити додому. Я думаю, що мені точно вийде, бо не буде цього року вже екзаменів. І, і собі по максимуму поїздити на лижах. А взагалі я сьогодні почуваюся гірше, ніж вчора. Вчора якось досить спокійно навіть було. Мабуть, моя подорож сюди далася в знаки. Павел вже викидає сміття, пакує лижі. У нас тут їх багато буде, тому що тут ми маємо по дві пари, і наші друзі залишали у нас в машині теж.
Żartujesz.
No, nie ma wyjścia. On jest w lodzie.
Okej.
Powiedz, czy wychodzi.
Nie.
Wychodzi?
Nie, ślizga się, ciągnie się.
Co mówisz?
Ciągnie się tutaj sobie.
Ale wychodzi z ziemi tam?
Z ziemi nie, on ciągnie się.
Aha. Dalej jechać?
Jak nie pęknie. Kochanie, tak to ja mogłam sama ci zrobić.
Aż tak?
І я вже майже готова. Речі всередині. Кемпер уже теж все поприбирали. Так, щоб Павел теж міг виїжджати. Якраз хмара перейшла сюди. Так гарно все затуманило. Вау. Фух, і буду зараз виїжджати. Факт про мене, я не дуже люблю кудись так їхати сама, коли невідомо куди їхати. Ще в Польщі якось мені окей сюди їздити. Навіть добре. А тут так, коли спонтанно, то не дуже. Готовий до виїзду?
Nigdy nie gotowy.
Nigdy nie gotowy? To jak pojedziesz?
I was born ready.
To co, lecimy?
No to poczekaj, na razie to trzeba podporu wyrwać z lodu, spróbować odpalić, to tak nie jest, lecimy.
No, <laughs> to zaraz będzie tak samo jak z tym kablem.
Teraz będzie tak samo jak z tym kablem.
Mogę to nagrać?
Teraz się dopiero okaże, wszystko można nagrać.
Tradycyjna akcja akumulatory, яка чекає Павла по дорозі теж. Jesteś gotowy?
To na nogi musisz z tamtej strony.
Ale pyta... Czemu? Ja tu widzę. On siada po prostu. Ale nogi nie podjeżdżają do góry, on siada. Wow! O ja pierniczę.
Jak? Nogi wciągnięte?
Якщо що, це Павел другий раз їде автобусом в житті. Перший раз був, коли він його привіз сюди. У! Kręci się.
Questo, questo e questo.
Bez błota nie robota.
Eh? Te lo lascio qui, guarda.
I need to take off this.
Ух.
A posto. Non muove.
Masz swoich ludzi, Pawełek? Прийшли працівники допомагати і жартують з Павла, що треба ще залишитись на два місяці тут, а тоді він точно виїде. Розкопують колеса і підсипають ще каміння.
Occhio. L'unica è al, al, al pistone, ma al pistone glielo sbraghi. Aspetta, aspetta. Fermo lì. Prova.
О, О, wciągnęło. O.
L'ho tirato giù. Le ho prese. Se...
Marco, vieni dietro a spingere, lì, lì riusciva a uscire.
Dai.
Dawaj.
Eh no, non va.
Eh?
Ma?
C'è un coso per agganciare.
І це Павек.
No, ma gli mettiamo un gancio così. Prende così.
Vediamo.
Vai, attacca.
Eh, sei sicuro di quello?
Ma non lo so. Ma no, io tengo qua. Se, se, se.
Eh, tengo, ti, ti vola addosso, sai.
Però non succede. Non voglio succedere niente. Mi sbraghi il paraurti.
No, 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 ma se lo tengo alto, no.
Alto.
Basta!
Ragazzo! Senti, vai.
Accendi, prova! Aspetta! Accendi il motore!
Prima.
Хе-хе-хе.
No, no, aspetta che c'è ancora ghiaccio lì. Eh.
Вау.
Sì, sicuro.
Ok!
<laughs>
Yeah. Prova!
Там просто живий лід був.
Bravo ragazzo!
Sempre, sempre così. Era lì.